Іноді історія великого спортсмена починається не зі слави, не з блиску медалей, а з моменту, коли весь світ відвертає погляд, з того холодного залу, де всі сміються, коли ти ще навіть не встиг довести, хто ти є. Саме так починалася історія хлопця, який одного дня змусить увесь світ сперечатися про головне футбольне питання: хто ж насправді найкращий гравець усіх часів? Його звали Кріштіану Роналду. Але задовго до того, як його ім'я стало символом сили, дисципліни і фанатичної самовідданості, він був лише худим підлітком з острова Мадейра, над яким сміялися ті, хто не бачив майбутнього. Вони не вірили, що з цього хлопця може вирости щось більше, ніж черговий талант без стабільності. Вони не знали, що одного дня саме він зламає саму логіку гри. Уявіть той момент: прес-конференція, шум залу, мікрофони, репортери. Запитання просте, майже ритуальне: хто найкращий гравець в історії футболу? І раптом пролунає відповідь: Дієго Марадона. Люди аплодують, зал сміється, бо тоді ніхто навіть не допускав, що ім'я Роналду колись стане поруч. І тим страшнішим був шлях, який йому довелося пройти, щоб змусити всіх замовкнути. Він з'явився як блискавка. Юнак із Спортінга, який у товариському матчі проти Манчестер Юнайтед довів, що можна рознести оборону непереможного клубу просто своїм дриблінгом. Кажуть, що після того матчу гравці Юнайтеда буквально вимагали від Фергюсона підписати його негайно. І за кілька днів Роналду став найдорожчим підлітком в історії Прем'єр-ліги. Йому дали сьомий номер, той самий, який носили Бест і Бекхем, символ легенди. Але ніхто не пояснив, що разом із номером він отримає прокляття очікувань. Перший матч — і світ у захваті. Джордж Бест сам говорить: багатьох називали новим Бестом, але вперше це комплімент для мене. Преса шаленіє, фанати вибухають оваціями. Здається, народжується новий геній. Але казки у футболі короткі. Через кілька тижнів захоплення змінилося злістю. Англійська преса почала бити його безжально. Його трюки називали марнотратством, його дриблінг показухою, його падіння після фолів симуляцією. Йому дали клеймо шоу-поні, гравець, який блищить, але нічого не створює. І саме тоді більшість перестала в нього вірити. Він боровся, тренувався до ночі, але результати не приходили. Лише два голи за півсезону, кілька асистів і сотні критичних статей. Йому було 18, він не знав англійської, не мав родини поруч, і все, що він чув, too selfish. Але саме в цій тиші почала народжуватися сталь. Роналду не скаржився, не просив поблажок. Він замість цього почав вчитися програвати.
і перемагати знову. Фінал Кубка Англії став першим поворотом. У той день, коли всі очікували на провал, він забив головою, виграв матч і змусив самого Фергюсона стояти на трибуні, доводячи, що нагороду гравця матчу дали не тому. Він уже тоді зрозумів: тебе можуть ненавидіти, але якщо ти перемагаєш, світ змінює думку. На Євро 2004 він став відкриттям турніру, забив, асистував, дійшов до фіналу. Але Португалія програла Греції, і навіть тоді його погляд не юнацький, а холодний, як у солдата після бою. Та справжнє випробування чекало попереду: смерть батька. Він пережив це наодинці: злість, біль, вина, що не встиг допомогти. Він почав тренуватись як одержимий. Його тіло змінилось, стало кам'яним, але душа тріснула. Після похорону він повернувся в клуб іншим, агресивним, нестабільним, його гнали з поля, кричали в обличчя. Фергюсон кричав: «Кого ти з себе возомнив?» Гравці відверталися. І тоді він упав на дно. Скандали, нервові зриви, арешт, конфлікти. Здавалось, його життя розсипається на очах. Він більше не контролював себе. Кожен фол з боку суперника як виклик, кожна стаття у пресі як ножем по серцю. Тиск був нестерпний. Коли ти молодий, тебе підносять. Але коли ти не виправдовуєш очікувань, тебе топлять. Поступово він почав втрачати довіру навіть у роздягальні. Ті, хто ще вчора аплодував його фінтам, сьогодні відверталися. Усі бачили: Кріштіану на межі зриву, його емоції кипіли, а світ навколо тільки підливав масла у вогонь. І саме тоді настав найболючіший момент – суперечка, яку досі згадують усі, хто був свідком. Тренування, звичайний день, трохи втоми, трохи напруги. Ван Ністелрой, старший, досвідчений, уособлення холодного професіоналізму. І поруч юний Роналду, який ще не навчився стримувати біль. Один жорсткий момент і фраза, що назавжди вріжеться в пам'ять: «Іди, поплач татові». Удар нижче пояса. Буквально кілька місяців тому він поховав батька, того самого, кого намагався врятувати, возив у Лондон, платив за найкращих лікарів, молився. І ось тепер це. Фраза, сказана між зубів у запалі, але така, що спалила все. Кажуть, він кинувся на Ван Ністелроя, кажуть, його ледве стримали. Вся база знала, що сталося, вся команда. І вся Англія дізналась наступного дня. Манчестер гудів. Журналісти писали: «Кріштіану зламаний». Дехто прогнозував, що він не витримає і поїде. Він справді міг зламатися. Тоді навіть Гері Невіл, який завжди його захищав, зізнавався: Я сумнівався, що він коли-небудь стане великим. У ньому було забагато емоцій, і здавалося, що вони його спалять. Але доля не терпить передбачуваності. Через кілька місяців чемпіонат світу. І знову вибух. Партнер по команді Уейн Руні, його близький друг, отримує червону картку після конфлікту на полі. Камери фіксують, як Роналду підбігає до арбітра, щось кричить, а потім той самий зловісний кадр – підморгування тренеру. І все. Англія зривається. Газети виходять із заголовками «Зрадник». Його обличчя на обкладинках таблоїдів, підпалені прапори біля стадіону, фанати, які кричать його ім'я з ненавистю. Йому погрожували, його освистували. В один момент він став ворогом цілої країни. Він хотів утекти в Іспанію, подалі від цього пекла. Але Фергюсон не відпустив. Його голос був спокійний, але твердий. Ти не втечеш. Якщо вижив Бекхем, виживеш і ти. Не дозволяй їм перемогти. І тоді почалося те, що згодом назвали відродженням. Коли чемпіонат відновився, кожен стадіон зустрічав його свистом. Вся Англія проти одного. Але замість того, щоб зламатися, він розцвів. У кожному матчі він чув ненависть і перетворював її на енергію. Йому свистіли, він відповідав голом, йому кричали образи, він святкував просто перед трибунами. І це було щось більше, ніж гра. Це було виклик. Він пообіцяв Фергюсону забити 15 голів. Тренер усміхнувся. Добре, але пам'ятай, не доведи мене до інфаркту. І вже до лютого він виконав обіцянку. Кожен матч – війна. Кожен гол – як доказ того, що його не зламати. До кінця сезону 37 результативних дій. Його визнають найкращим гравцем Англії. Та на цьому він не зупинився. Він відчув смак контролю. Тепер він не просто грав, він будував себе заново. Під час дискваліфікації, коли інші відпочивали, він залишався на базі. Годинами переглядав відео кращих бомбардирів – Ларсона, Ширера, Ван Бастена. Він шукав закономірності, як вони відкриваються, як б'ють, як рухаються без м'яча. Його тренер Рене Мюленстін зрозумів: настав час зробити з нього машину. Він навчив його головному: не намагайся забити красиво, забивай ефективно, не шукай момент, створюй його, не грай на публіку, грай, щоб перемагати. І це змінило все. Коли він повернувся після дискваліфікації, світ побачив іншого Роналду. Він не танцював із м'ячем, він рвав оборони. 18 голів за 18 матчів, хет-трики, голи головою, фрікіки з неможливих позицій.
Усе, до чого він торкався, перетворювалось на золото. Він став точним, холодним, безжальним. Його тіло, мов витесане, його погляд сталевий, його рухи, як відточені удари клинка. Коли він забивав, не кричав, просто дивився у натовп, і натовп мовчав. Страх, повага, шок – усе змішалося. Тепер він контролював не тільки гру, він контролював саму атмосферу. Коли він підійшов до Фергюсона і спитав, що далі, тренер відповів коротко: «Не зупиняйся». І він не зупинився. 7 матчів поспіль із голами, кожен вирішальний. Його почали називати примарою. Він з'являвся там, де його не чекали. Матч проти Астон Вілли став легендою. Він забив п'яткою, віддав пас п'яткою, зробив 2 асисти. Це було не просто шоу, це було домінування. Глядачі не вірили своїм очам. У фіналі Ліги чемпіонів удар головою, перший і єдиний гол Манчестера. І навіть коли він схибив у серії пенальті, команда виграла, бо саме він привів її до фіналу. Саме він створив цей шлях. Йому було лише 23, але він уже стояв на вершині світу. Чемпіон Англії, чемпіон Європи, володар золотої буци, найкращий гравець УЄФА. І коли його обрали найкращим футболістом планети, це було не диво, це було закономірність. 77 журналістів із 96 поставили його першим. Уперше в історії ім'я в кожному бюлетені. Його сезон назвали епохальним. Той, що змінив уявлення про позицію вінгера, той, що зробив його іконою. Та навіть після цього він не зупинився. Попереду був Реал Мадрид. Нові вершини, нові вороги, нові удари. Його життя мало стати полем бою між геніальністю і тиском, але саме в цьому він почувався як удома. Бо тепер він знав: усе, що не зламає, зробить сильнішим. Ця історія не про футбол. Це історія людини, яку ламали, зраджували, принижували, яку освистували тисячі, але він щоразу вставав. Він не мав магії Мессі, не мав поетики Марадони, зате мав те, чого немає в жодного іншого – безмежну нелюдську волю. І якщо ти дослухав до цього моменту, натисни підписатися і підтримай цей канал лайком, бо попереду ще десятки історій про тих, кого світ намагався зламати, але хто відповів силою. І якщо ця історія тебе зачепила, підпишись, бо далі буде. Далі історія того, як один червоний картон перетворив хлопця, над яким сміялись, на легенду прем'єр-ліги. Але це вже зовсім інша глава.